Е, я вважаю так, в мене взагалі існує тема, це називається авторські проекти фотографії.
Ну, може, вона і перебуває, не знаю, нічого не сказати.
Е, але все ж таки я хотів би, щоб більш інтерактивно було, все ж таки більше може говорити про те, що вам буде цікаво. Тому я спочатку зроблю так, я трошки розповім про таке невеличке представлюсь вам як фотограф, саме свою концепцію фотографічну розповім.
Ну, поки що я, поки що я там в мене невідомо. Я мала розмову з тобою.
І потім розкажу про два проекти, як мінімум, якими я займався в цей час.
Ну, ну вона, вона не хоче, щоб я допомагала.
І ще спробую запитати вас, куди спрямувати. І буду готовий відповісти на будь-які запитання щодо фотографії чи мого, мого погляду на це. І так, мене звуть Ігор Гайдай, я фотограф, який займається фотографічними авторськими проєктами. Що це означає? Приблизно так. Фотопроект, таке досить модне сьогодні слово, воно мені не дуже подобається, але іншого просто немає, яке б може означало ту справу, якою я займаюся. Це серія фотографій, яка спрямована якось відбити якусь ідею. Тобто це взагалі фотографії об'єднані ідеєю, якимось питанням, яке мене особисто зацікавило. Тільки на авторські проекти це саме ті теми, які мене особисто цікавлять. Щодо своєї фотографічної кар'єри, то вона приблизно така. З дитинства я займаюся фотографією, зрозуміло, як аматор в дитинстві. Потім я навчався як кінооператор. Працював на кіностудії як рекламний фотограф. Потім пішов у вільний бізнес, як це називається, створив рекламну студію. До дві тисячі третього року ця студія працювала, як називалася тоді, там, продакшн для рекламних агенцій. Ми працювали з, з найвідомішими агентствами, які були представлені в Києві, там, світовими агентствами світових мереж агенційних. Та е, з дві тисячі третього року е, я перестав займатися рекламною фотографією. Це був якраз рік видання книжки «Українці початок тисячоліття». Це наш перший проєкт, саме фотографічний, який ми так вже назвали як проєкт. Він створювався впродовж шести років. Це було три роки до міленіума, три роки після міленіума. Тоді була така мета зафіксувати співгромадян, Е, називається «Українці початку двадцятого століття». Тому що я вважаю, що нашому поколінню випала дуже цікава доля, ми не тільки на перехресті століть, а ще на перехресті тисячоліть. Тобто це досить визначний такий час, і це спонукало мене саме збирати фотографії ну, звичайних українців, хоча там перемішані українці, як їх називають, пересічні, хоча кожна з цих людей є особистість, і люди, які досить відомі. Це і політики різні, і шоу-бізнесу люди. І вони всі зняті на одному тлі, на одному фоні. І е, вони знімалися спочатку в студії, потім, коли я зрозумів, що я в студії не зможу просто відтворити
Может, я покажу это.
ту різноманітність. Да, і буде непогано, якщо ти да, да, там ще вони є, там, є на цій флешці. Е, і це був перший проєкт, який, після якого я вже не захотів повертатися в рекламну фотографію. І у мене була впевненість, що я зможу проіснувати і фінансово, і так. Тому, тому, чому? Тому що коли я робив цей перший проєкт, там гроші, які ми заробляли на рекламі, ми інвестували в цей проєкт. І коли треба було вже видати книжку, мені досить швидко вдалося знайти спонсорів. Я так думав, що якщо я так швидко знайшов спонсора на книжку, значить мені далі буде щастити в житті. Я буду завжди мати якісь гроші, щоб займатися своїми проєктами. Ну, життя показало, що це не зовсім так, і це неправда, але я ще не, не хотів міняти своє життя, тому що це ось фотографії з цього проєкту. Там в книжці сто двадцять сім фотографій, де в переважній більшості там е, зняті люди, ну, по одній людині, але є все ж таки там і сімейні декілька фотографій, або дві людини, там, сестри, наприклад. Е, да, і студія почала ми переїжджати, переїжджати на якісь місця, знімали в якихось містечках і селах деякі фотографії. І єдине, що воно було зроблено так, щоб все світло повністю співпадало з тим, що ми встановили на початку студії, тобто, щоб був такий єдиний образотворчий підхід, і щоб тільки люди мінялися, щоб не відволікало, ну, щоб зосередити увагу саме на людині. Саме тому було вибрано рішення монохромне. Тобто я не є фотограф, який принципово знімає чорно-біле, як деякі вважають. Я використовую це як інструментарій просто. Е, ну, бо зрозуміло, бачиш там останній, да, цей Майдан, що там я не хотів знімати чорно-біле, там хотілося кольорове знімати. А ці фотографії знімав, тому що хотілося зосередити обличчя саме, ну, увагу на, на обличчя людей. Я розумів, що якщо буду знімати так одежу, це буде фотографія одежі більше. Там І тому вони на одному тлі. І це перший проєкт, який я вважаю досить вдалим. Зараз він вже має якісь ще ауру часу, тобто те, що відрізняє гарне вино від поганого. І бачу, що вдалося таки зробити. Зразу після того, як я закінчив цю роботу, це було важко зробити. Наприклад, дуже цікава така річ. Фотографії сто двадцять сім, але коли ми робили виставку, перша, на першій виставці, яка була в Києві, зроблена, представляла цей проєкт і водночас презентувала вихід книжки, були всі сто двадцять сім фотографій, але потім сталася така цікава річ, що ми повинні були зробити фотографію в, в Парижі. І була нам така пропозиція, але там було простіру, ну, приблизно на сорок фотографій. Дуже важко було відбирати ці фотографії, тому що кожна людина знайома, більш того, там я люблю ці фотографії як автор, і досить важко було зробити. А, і крім того, мені здавалося, що чим більше фотографій, тим ширше я даю, ну, різноманітність цих людей, тому що мені хотілося зробити не, не просто там кожна фотографія, що була маленьким шедевром. Я ще хотів, щоб якась була, там, коли кількість переходить, переходить в нову якість якусь. І ця якість, щоб ти відчув дух народу, якого, який я знімаю, коли ти багато фотографій бачиш, може хтось знайде щось об'єднуюче. Хоча я як фотограф це не спонукав. Я просто робив це м, як документаліст, а воно якщо вийде, так і вийде. Та ось так сталося, що прийшлося відбирати, але пройшло вже якийсь, пройшов якийсь час виходу книжки. І там ті сорок фотографій, які ми з Ніною відібрали для цієї виставки паризької, вони, мені здається, не втратила ідея, вона залишилася, але це дійсно були найкращі фотографії. Тому це вже в мене зараз такий досвід, що дуже важливий цей відбір. Чим менше фотографій, але які е, несуть в собі всі риси проєкту дійсно, тим краще і якісніше вже буде проєкт. Тому зараз буде питання з фотографіями Майдану, тому що там дійсно досить важко їх відібрати з одного боку, з іншого боку. Чим менше я залишу фотографії, які впливають на людей, тим, тим краще буде, тому що, ну, буде не зосереджена увага просто на продукті, який може охопити увагою просто. Тому що коли забагато, теж не дуже все добре буває. Е, І так я прийшов в таке життя, коли з, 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 ну, почав займатися фотопроєктами. Після цього проєкту ми зразу з ними почали робити проєкт, який я вважаю зараз найсильнішим проєктом, про який сьогодні хочу вам розповісти, який називається «Разом ю ей».
Як він почався, я вам можу розповісти, я побачив якісь старовинні знімки. Ну, у мене було декілька поштовхів, які мене просто підштовхнули робити гуртові фотографії. Це один з поштовхів такий, що я просто побачив, коли я працював в вісімдесят, зараз, коли Чорнобиль був, що ж там, в вісімдесят сьомому році я був на території Чорнобильській, там в одному з сіл знайшов, яке було евакуйовано, я знайшов фотографію під склом, яку просто лежала на подвір'ї. І я зрозумів, що просто, ну, люди поїхали, і просто я її взяв, взяв цю фотографію. В цій фотографії був така невеличка спільнота, була на фоні будівлі якоїсь, там було написано Старолесское там товарищество какое-то. Ну, я бачив, що це фотографія старовинна, ну, як мінімум їй там, може, років сто приблизно.
Толстый толстый.
А, ага. Толстолесское, да? Толстолесское там какое-то кооперативное общество, что такое. Там були люди. І дуже цікаво, що фотографія була з одного боку, люди були майже до краю підрізані, а з іншого боку була вільна якась частинка, і там стояв шматочок велосипеда, стояла людина, яка заглядала в кадр. Так дивився. Я, я просто зразу зрозумів, чому так вийшло, тому що ці фотографії робилися великим форматом. Вона була горизонтальна. Я просто, як фотограф, який працював з такими речами, зрозумів, що просто коли фотограф встановив камеру на штативі і потім міняв касету, він просто сунув, там касета засувалася горизонтально, отак, таким горизонтальним рухом. Він засунув касету або шибер робив, і просто сунув трошки фотографію. Але це було, ну, для фотографа явна річ несподівана, але він просто нічого більше не міг зробити з цим, так і надрукував її. Саме це зробило з фотографією такий маленький шедевр, тому що я зрозумів, що вона так виглядає найбільш документально, тому що такий несподіваний момент, якого не очікував сам фотограф, який примножив цю правдивість цієї фотографії. Тоді мені захотілося зробити групу людей. І, а, а, а інший поштовх був, ну, це був поштовх, який просто я запам'ятав, і він там лежав в моїй пам'яті до того часу, коли я його не, не витягнув. Другий був, я побачив фотографію військових якихось полку, яких було дуже багато, там, мабуть, там п'ятсот або сімсот, або навіть тисячу, я не рахував їх, але це було багато. І мене теж ця фотографія вразила. І взагалі мені подобаються дуже там прості ідеї, які просто, якщо там зосередити правильну увагу на ці фотографії, то вони працюють потужніше, ніж досить складні іноді ідеї. І це був такий мій шлях, що я хотів робити прості ідеї, але які просто торкають там серце людей. І почав знімати групи. Ну, спочатку зробив собі такий приблизно план, то, що я бачив Коли тільки ця ідея почала на мене впливати, якось я там двадцять чи тридцять сюжетів у мене було так в голові представлено приблизно, що я хотів зняти, які я фотографії. А потім саме життя мені почало показувати. До речі, зараз це була фотографія аеропорту в Бельбеку, який зараз в Криму. І там серед них є Мамчур, який йшов з прапором України і з гімном співаючи. Люди йшли на озброєння чоловічків. Так, це Львів. Хто впізнає. Так, тут, до речі, більше, ну, одна з найчисленніших фотографій, ну, людей найбільше там зображено. тисяча п'ятсот п'ятнадцять нарахували. Деякі люди, ті, хто дивляться в кадр. Це, так. Ось. І оцей проєкт, на нього пішло багато часу досить. Він був, повинен був охопити, як я це називав, по горизонталі та по вертикалі наш час. Це мається на увазі по горизонталі це територія України, тому що тут від Карпат до Криму знято. Ну, локації, які ми обрали в соціальному зрізі, це вертикальному маю на увазі, що це від якоїсь корпоративних фотографій якихось фірм, яких я знімав, до просто жителів села звичайного або такої громади татарської, яку, до речі, було дуже важко зняти, тому що вони не хотіли фотографуватися там за релігійними якимись своїми забобонами, але все ж таки ми влаштували цю зйомку саме в Курбан-Байрам, це їх свято, коли було, ну, все було з пригодами, дуже багато. Це, до речі, греко-католицькі священники, які в Києві ще в недобудованому храмі.
Винодень.
М?
Винодень.
А, так, і ще такі, така фотографія. Це жителі села просто на це, це ветерани. Ось. І е, тобто я вам такий підготовчий матеріал розпів, розповів про ці фотографії. Зараз я попрошу Ніну, щоб вона включила вам фільм, як ми робили цей проєкт. І після фільму просто ви будете мені якісь питання задавати, я просто буду відповідати або робити, думаю, так буде найцікавіше.